Так, наша сьогоднішня тема – це презентація товару або послуги як ключовий етап продажу. Ми з вами знаємо, що перш ніж запропонувати товар, зробити власну самопрезентацію, треба для себе визначитися, до якого типу клієнта відноситься ваш співрозмовник, владник, причасник або досягненець, щоб розуміти, на чому ставити акценти. І потім з досвідом ви зможете запропонувати владнику владу, причаснику бути причасником до якоїсь групи або чогось важливого, і досягненцю запропонувати якісь цікаві проєкти і виклики. В першу чергу, що значить, ми з вами до цього робили? Ми з'ясовували потреби клієнта, так? Це коли ви конкретний продукт пропонуєте, так? І якщо ж ви постійно працюєте, то вам треба, щоб мати попит на ваш продукт, треба використовувати принцип A, attention. Це увага, залучати увагу клієнта. Значить, ви пропонуєте там в соцмережах або в розмові з клієнтами після того, як виявили його потреби, налаштувати на те, що він вас послухає якийсь час. Значить, які є техніки залучення уваги співрозмовника? Новини клієнта. Тобто, значить, це ті новини, які рекламуються в засобах масової інформації, там, в соцмережах, сезон продажів, тобто це на вашій сторінці Facebook, там, в Instagram, на вашій бізнес-аккаунті. Тобто ви розказуєте, що у вас там новинка, запускається там новий продукт, відкривається новий магазин. Ось, далі. Це наші новини. Тобто це всі також нові програми, акційні пропозиції, там також несподіване запитання до клієнта ви можете використовувати в розмові з ним. Чи знаєте ви, що ми випускаємо новий продукт, і він буде на 20% дешевший, щомісячна його оплата, там, наприклад.
Приклади успіху інших клієнтів. Пошліться на те, що нещодавно досить успішно працювали з іншим клієнтом, а це може бути якась відома особа, і тому хочете запропонувати йому розглянути можливість співпраці. Або викласти там в соцмережах якусь інформацію, як провокацію, щоб у людини виникло бажання не погодитися з викладеною інформацією. Людина почне писати коментарі, наприклад, якісь, а ви потім їй можете щось запропонувати, попередньо з'ясувавши її потреби. І особисто пережита подія, тобто поділитися власним досвідом. Так. Продовження. Так. Після того, як ви використали оцей засіб привернення уваги, так, поділилися пережитою подією, власним досвідом або з тих технік, які пропонуються ось тут для залучення уваги співрозмовника, можна також використовувати інтерес до товару. Значить, ви знаєте, чим він різниться від інших товарів на ринку і в чому його унікальність. Без попередньої підготовки ви не зможете це використати. Тобто все рівно треба подумати про те, які у вас є точки паритету, тобто які функції або які, скажімо, може потреби клієнта цей ваш товар використати, виконати, обмовилася. І далі ви кажете про те, чим ваш товар кращий, або його особливість. Як от тоді хлопець спитав, а чим ваша газета відрізняється від New York Times? І людина по телефону не змогла сказати, чим відрізняється. Він сказав, що та друга газета відрізняється тим, що вона безкоштовна, ми її також можемо вам запропонувати. А ми пропонуємо дух Нью-Йорка. І та людина, якій це пропонували, вона сказала, ну, добре презентацію робите, але я залишусь при своїй думці, ви мені не змогли запропонувати, не змогли зацікавити власним товаром, я буду, як і в попередній час, підписуватися на New York Times.
Далі, значить, розкажіть клієнту, чому ваша пропозиція може бути цікава саме для нього. Ви знаєте, який це тип людини, і ви з'ясували його потреби. Тобто це треба перевести властивості товару в прибутки від його використання. Значить, продавець повинен використовувати мотивацію співрозмовника, тобто спиратися на ті стимули, які мають вирішальне значення і які були встановлені на етапі виявлення потреб. Тобто це можна розподілити таким чином. Тобто отримати якісну послугу в потрібний момент. Тобто людина готується до весілля, обійшли все місто, не можуть знайти ресторан. Ви подзвонили, наприклад, людині, обдзвонювали просто своїх постійних клієнтів, і ви були там, де була потреба в вашому товарі, наприклад. Або людина переглядала в соцмережах ваші повідомлення, вашу рекламу, і вона побачила вашу пропозицію. Так? Друге, отримати послугу раніше інших. Тобто ви пропонуєте товар, ось, наприклад, і кажете, що ви можете це отримати прямо зараз. Пропонуєте поліпшити свій образ або імідж. Це як було у відео, де пропонувалося засіб, як турбуватися за власним волоссям, що ви будете виглядати краще і зможете знайти роботу навіть в готелі, про що там афроамериканки мріяли. І пропозиція отримати додатковий прибуток. Тобто, от, якщо ви придбаєте ось цей продукт, товар, то ви зможете потім заробляти. Так, тут я зупиню. І в результаті придбання вантажівки він зможе заробити гроші і оформити документи на перебування в Сполучених Штатах, цей мексиканець. А чому так сталося, що переконав його, значить, продавець вантажівки придбати? Що він описав страшного? Тобто він з'ясував його біль. А біль його в тому, що у нього страх, що якщо його зупинять, то у нього на руках не буде документів. І це призведе до того, що цього мексиканця його депортують з території Сполучених Штатів. А цей продавець описав йому, це називається морковка позаду, описав йому найстрашніше, що може з ним статися, якщо він не купить вантажівку. І морковку попереду він показав йому мрії, як вони можуть здійснитися, якщо він придбає цю вантажівку. Тобто біль його було в тому, що він на все життя залишиться в тій дирі, де він проживає, що він буде нелегалом все життя, що він втратить свого сина, хлопця, їх розділять, тому що у нього немає постійної офіційної роботи. І це його було болем і найстрашніше. Він віддав гроші юристу, який обіцяв, що оформить всі документи, і він кудись пропав. Тобто є такі продавці, як оцей юрист, зробити бабло і потім пропасти. А є продавці, які хочуть постійно продавати товар, щоб ви розуміли, що це дві різниці. І у цих людей є постійні клієнти. І той продавець, він каже: я віддам тобі всіх своїх клієнтів, у нього є база, я віддам тобі всіх своїх клієнтів. Ти зможеш за якийсь час накопичити гроші, отримати свої документи. Ти не будеш жити в дирі. Я зміг заробити на ферму, у мене тепер є житло і є прибуток, і я зможу допомогти тобі. І цей мексиканець, він скористався цим. Так і у ваших клієнтів, крім потреб, є скриті та біль, що вони не можуть вирішити там проблему з тим, як вони виглядають. Проблеми там, наприклад, з волоссям. І це була пропозиція від афроамериканки придбати товар, який покращує зовнішній, ну, вигляд волосся краще. І вона спрямувала, морковка попереду, вона спрямувала, вона каже, ви будете добре виглядати, якщо ми одна виглядає добре, всі дивляться на неї, повторюють за нею, починають також використовувати цей продукт, і вони також починають гарно виглядати. Це морковка попереду, це мрія, яка вона їй допомагає значить, здійснити. Оце є те, що може уважний продавець, який за допомогою свого досвіду запропонувати клієнтів. Але все-таки все, ви розумієте, це контакт з клієнтом налагодити, з'ясувати, до якого типу він відноситься, з'ясувати, які у нього потреби, а це треба якось налаштовуватися на клієнти, і потім зробити презентацію і працювати далі з клієнтом так, що він купив ваш продукт. Ось про це йде мова. Так. Так, це ми з вами проговорили. Про інтерес ми з вами проговорили, що останнє відео було прикладом, як отримати додатковий прибуток. Так, ой, щось, ага. Значить, ВП, як властивості, В, це властивості, перевести в прибуток. Значить, висловлювання складається з 4 елементів. Дивіться, це перше, властивість властива вашій пропозиції. Тобто, що характеризує ваш продукт. Друге, пов'язуюча фраза типу «це вам дозволить». І тут ви кажете, що дозволить вирішити придбання цієї послуги або продукту. Або для вас це означає, там, наприклад, те, що ви зможете працювати і пропонувати ось такі послуги, наприклад. І тоді ви зможете робити то-то і то-то, тобто за допомогою цього продукту. Або ж ви, наприклад, будете робити самопрезентацію, ви також оці пов'язуючі шаблонні фрази можете вставляти в ваше відео. Третє, споживча вигода, що випливає з властивості. Тобто це надасть вам можливість, наприклад, закрити вашу потребу в тому, що ті чоловіки, ви читаєте цю книжку, і ті чоловіки, які вам будуть цікаві, ви зможете привернути увагу за допомогою тих технік, які описані в цій книжці.
Значить, і четверте, необхідно отримати підтвердження про ставлення значить, клієнта до зазначених вами вигод у вигляді питання на кшталт. Адже для вас це істотно, тобто, або спитати, як вам взагалі, от я, наприклад, телефоную абітурієнтам, які думають між кількома позиціями вступу. Не всі студенти майбутні розуміють, куди вони хочуть поступати. Я представляюся і з'ясовую, значить, потреби клієнтів, роблю презентацію наших спеціальностей і кажу під кінець: як ви вважаєте, вам взагалі цікава ідея вступу на готельно-ресторанну справу, або там, якщо я ті, хто на туризм, або ідея вступу на туризм? От це уточнити, і ви отримаєте зворотній зв'язок, чи цікава цей продукт, ця спеціальність, чи ваші послуги цій людині. Так. Зупинюся. То у мене наступний слайд. Трошки, напевно, ага. Так, це я ж уже показувала. Desire, тобто бажання. Це ще одна техніка. То було інтерес, да, це, наприклад, desire. Збудіть у клієнта бажання володіти продуктом або послугою. Це от те, що легше, ніж от якісь попередні роботи з виявленням потреб клієнта. То це набагато легше. Значить, на противагу аргументації, пов'язаної з логікою і розумом, ця фаза ґрунтується на почуттях і емоціях. Вона повинна привести клієнта зі стадії пізнання до емоційної стадії. Як показує практика, емоційний аргумент часто переважає. Підбір використаних під час презентації слів також надзвичайно важливий. Одні слова можуть викликати стійкі негативні емоції. Наприклад, ви зробили помилку і не зрозуміли, що людина владник, а ви йому почали щось пропонувати, що йому не потрібно, як причаснику, наприклад. Це дуже протилежні. Да? Якщо досягненець і владник, ви можете сумніватися, а ось між причасником і владником сумнівів не буде. Значить, слова, які ми використовуємо під час презентації, мають певно асоціативний зв'язок з емоційною сферою з клієнта.
Далі, наступне, екшен – це техніка, яка спонукає потенційного покупця до дії. От ви, наприклад, прийшли до салону машин і вам запропонували там проїхатися на цій машині. Іншими словами, дайте йому зрозуміти, що весь цей час розповідала йому про послугу не просто так, а для того, щоб клієнт її придбав. Ваше завдання – вивести клієнта з болісного для нього стану нерішучості, коли людина думає, купляти там, наприклад, машину або не купляти, чи потрібна йому китайська машина, да? Чи він буде купляти, наприклад, там якусь німецьку машину, да, гарної якості, сумніву у клієнта. І якщо ви зможете допомогти клієнта підвести його до рішення, він вам буде дуже вдячний. Тому що період сумнівів у клієнта – це дуже складний період. Значить, після того, як ви зробили презентацію, значить, використавши ті техніки, які я зараз описала, значить, існують методи завершення контакту, створити дефіцит часу або ресурсів. Ви кажете, наприклад, значить, що у мене зараз обмаль часу, там, наприклад, або у вас, у клієнта обмаль часу, наприклад, тому що вам треба визначитися, оскільки у мене існує запит від там, трьох осіб на цю машину. Якщо ви зараз укладете угоду, то вона вже точно буде вашою. Якщо ж ні, ви не укладаєте угоду, то ви можете зрозуміти, що за 3 дні ця машина може бути придбана іншим, або якийсь, скажімо, там банкет, наприклад, мені вже двоє телефонували, але предоплати не зробили. І ви таким чином створюєте дефіцит цього товару або ресурсів, тут написано. Дати спробувати. Ось ви перед собою бачите офіціанта, так? І він пропонує продегустувати якусь страву для весілля. Тобто люди визначаються, що вони хочуть, там, наприклад, рибу або поросятку, там, наприклад, або якийсь торт, наприклад, різні види тортів. І вам пропонують визначитися, так? І ще зробити пряму пропозицію і утримати паузу, щоб людина змогла подумати, визначитися. Зможе, ну це треба мати сміливість, значить, цьому.
Так. Зараз хочу показати відео, де бажання клієнта, значить, коли зараз назбирала відео тут про дерзость. Ага. О, так. Я зараз не записую. Ні, не записую. Так. Так, бачите картинку? Прийом. І вона каже, у мене є сумніви, у нас був інший репетитор, і я не впевнена, що ви дотягнете до його рівня. І ось тому, значить, так, я записую. Ага. Чи дотягнете до рівня цього репетитора попереднього? Я хочу подивитися ваш перший урок. Що бачить вчитель? Вчитель має досвід. І він бачить, що дівчинка не впевнена, вона пропустила одне завдання. І він працює з нею як психолог. Він бере її за руку, бачить, що вона ще більше перелякалася від цього контакту. Так? Він каже, дивись, ти пропустила завдання номер 25. Якщо ти будеш на іспиті, і ти не виконаєш хоч одне завдання, ти завалиш цей іспит. І він створює для неї, вона маленька дівчинка, метафору. Він каже їй, уяви, що іспит – це як іти через болото. І треба йти ось крок в крок, тобто кожне завдання виконувати. А для цього треба сміливість. Він розуміє, що у цієї дівчинки біль, вона не впевнена собі, у неї не вистачає сміливості, і через те він каже, давай будемо робити так, так і так. І останній слайд, ми бачите, як мама бере і рахує гроші, які вона заплатить вчителю за урок. Тобто він її переконав. Які би не були ви невпевнений продавець, якщо ви відчуєте в співрозмові, і людина вам тільки натяками скаже, значить, про її біль, які потреби вона хоче, щоб закрили ці послуги або товар, то людина буде переконана на емоційному плані, що це те, що саме їй потрібно. Розумієте? Тому ось контакт і має закінчуватися таким чином, щоб ви ви могли зробити все для того, значить, для того, щоб у вас цей товар купили. Так, у нас одна хвилинка якраз. Так, щось воно у мене. Значить, техніка «лови момент». Сутність цієї техніки, значить, в тому, що треба в потрібний момент, як тільки цей клієнт з'явився перед вами, зробити йому пропозицію товару і потім додаткових товарів. Тобто людина купляє у вас взуття, наприклад, в магазині, і ви їй пропонуєте крем для уходу саме для цим взуттям. Це називається крос-продажі, тобто основний товар і додатковий товар. І у вас так має бути розписано, що якщо ви пропонуєте, там, наприклад, десерт, то до цього десерту ви можете запропонувати ще ось такі напої. Тому що дуже часто клієнти питають, а що ви порадили, якщо у мене там отакі-то проблеми, да? А офіціант навіть не в курсі, що штрудель – це яблучний пиріг. У них подається з полуницею, потім з червоним гранатом і потім ще з збитими там от это білком. А я, як клієнт, перед цим спитала, у вас штрудель, там немає ніякого червоного там варення? Я вже спитала про це. А він каже, та ні. А я йому кажу, а у мене алергія на червоне. І він приносить мені штрудель, там такого кулька морозива, і поряд прикрасено отак білок, і зверху розкладено, уявляєте, да? Так, значить, полуниця червона, від якої у мене буде алергія, і гранат червоний. Це неуважний, що продавець, оцей офіціант. Він не закрив потребу мої, він не з'ясував мої потреби, не уточнивши питання. Ось. І таким чином Якби я наступного разу цей продукт уже не буду купляти і можу просто піти до іншого ресторану, якщо я буду не в тому настрої. Так, наприклад, у мене будуть, ну, звісно, альтернативні пропозиції. Так, техніка «Створи момент» – це останнє. Ця техніка ідеально підходить для продуктів, які тісно пов'язані з основним, але які також потрібно продавати і з якими встановлені плани. У вас є плани продажі, що ви там на тиждень маєте продати стільки-то основного продукту і стільки-то додаткового. Ось, значить, для цього задаються клієнту прямі запитання на етапі завершення угоди. Так, ну, тут приклад. Іван Іванович, як ви обслуговуєте, наприклад, вашу там машинку для миття посуду, які побутову хімію ви використовуєте, наприклад. Так, щось мені в чат там не. Так, все, значить, на цьому пару ми закінчуємо. Дякую, що написали це в чаті.